Сказав Господь своїм учням: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш Небесний не простить провин ваших». Євангеліє від Марка.
Христос рождається. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Христос запевняє нас, що якщо ми з вірою будемо просити у Нього помочі, тої чи іншої ласки і благодаті, Він нам допоможе. Але також, коли просимо, не намагаймося покерувати Богові, як саме Він має вислухати нашу молитву і як саме Він має нам допомогти. Тобто даймо також можливість Богові діяти так, як Він бажає. Він Бог мудрості, Бог святий, і Він знає, як покерувати свято і, почувши нашу молитву, зробити все для того, щоб наше прохання було вислухане, але саме так, як для добра нашого, рідних, наших близьких, саме для того, кого ми просимо, за кого молимося, за кого наша молитва підноситься, як те кадило перед престолом Всевишнього. Прославляймо Бога нашою молитвою, дякуємо, величаймо Його, також просімо тих великих ласк. Митрополит Андрей Шептицький заохочує нас, щоб ми, коли молимося, не були дуже <clears throat> так низько тільки просячими здоров'я і тих чи інших ласк, а щоб ми просили великих благодатей, святих побожних дітей, святих праведних керівників нашого народу і багато-багато чого іншого, а також, щоб не бракувало в нашій молитві прослави. Ну а певно, що як ми приходимо до Бога люблячого і все прощаючого, як ми маємо на серці щось, простімо щиро, у Бозі. Але якщо чуємося тими, які образили когось, вміймо також попросити у Бога сили і перепросити людину. Нехай в сьогоднішній день багато віри і багато прощення наповнить наше серце.